Війна, яку розпочала Росія, війна, яку Росія продовжує затягувати, війна, яку хоче лише російське керівництво, керівництво, що застрягло в іншій епосі. Вони застрягли в іншому столітті, в часі жорстокого насильства, грабежів і повного нехтування правами людини. І ми всі знаємо, що такі ідеї і такі часи ніколи не повинні повернутися до Європи. І ми всі знаємо, як захистити себе від цього, як захистити Європу від того, що сьогодні приносить Росія. І я вірю, що Росію можна змусити зупинити цю війну. Вона почала це, і її можна змусити закінчити це. Але якщо світ не прагне змінити режим у Росії, це означає, що навіть після закінчення війни Москва все ще намагатиметься дестабілізувати сусідні країни.